Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І о, у нас, як зазвичай, в середу ввечері е, рубрика «Що робиться в нас на Банковій?». Які плани у нашої влади? Е, що зараз у них головне, скажімо так. Ну що ж, подивимось, що зараз на повістці дня у нашої Банкової. Якась, ви знаєте, якийсь удар. Щось у них тут, скажімо так, зараз я докладу на цю карту. <clears throat> Дивіться, якийсь обман. Як би обкрутити? Дивіться, тобто у нашої Банкової, зараз я ще подивлюсь, ага, роздвоєння йде якесь. Іде, ну, скажімо так, вибір. Який зробити вибір? Через те, що якась болюча ситуація, але і обман, як обійти цю болючу ситуацію, як це пояснити виборцям, народу України, як вивести свої кошти, як пояснити, куди вони щезли. Розумієте, ось якісь такі справи. Угу. Як це все, скажімо так, вам на, на блюдечці піднести? Як це піднести вам на блюдечці? Наскільки я розумію. У них зараз, вони стоять зараз перед вибором. Я зараз докладу ще на цю карту домовленості, перемир'я, як завершити війну. У них зараз дійсно е, оця болюча ситуація, як я назвала її, так, це прийти до миру, можна так сказати, перемиря, і як домовитися, як провести ці переговори. У них, знаєте, як якісь речі приховати, як обдурити, як це все підставити. Ну, скажімо так, і в нас тут, дивіться, ще й Зеленський своєю особою вийшов. Але зараз ми подивимося, наскільки їм вдасться це все перевернути. Тут навіть можна сказати вибори провести, тому що ця карта і ця карта, ці дві карти теж можуть говорити про вибори. Як це все приве-, при-, провести, як це все про-, пронести, протащити. Розумієте, ось якось так. Обдурити і колісничий. І це зробити, до речі, безболісно і швидко. І дивіться, знову вискакує карта. Розумієте? Обдурити. Як обдурити народ України? Ось якось так. Ну що ж, подивимося, чи вдасться їм це, те, що вони собі планують, те, що вони зараз собі задумали.
Чи вдасться? Ну, дивіться, зараз я скажу. Не для всіх. Хтось вже відкрив очі, і хтось е, достатньо добре, наскільки я розумію, критикує. Тут іде критика. І що б вони не робили, є е, е, якась е, частина населення, яка це все бачить. Все бачить без рожевих окулярів. Тому їх провести неможливо, їх обдурити неможливо. Угу. Ось. Але є ще й інша частина населення. О, для них, да. Ось, дивіться, тут ділиться. Що би не зробила влада, все вона робить правильно, абсолютно ніякої немає критики, абсолютно, все приховується. От від таких людей їм легко все приховувати, ну як сказати, і приховувати не потрібно, розумієте? Не потрібно і приховувати. Все ж таки я хочу бачити, вдасться їм чи ні. Протащити ці вибори на свою користь. Запитаємо так. Чи вдасться їм протащити вибори на свою користь? Е, ні, не вдасться. На свою, повністю на свою користь не вдасться. Е, ви знаєте, е, хіба, дивіться, я так розумію, з Запорєбріка, якщо буде допомога з Запорєбріка, то так, вдасться їм. Ось тут, якщо дійсно, а самотужки ні. Силою, от силою. Тут навіть, ви знаєте, не тільки обдурити, а й силою. Просто сказати, я тут хазяїн, я тут все зроблю. А, Росія, до речі, вже, якщо ви не, не помітили, Росія вже почала їм допомагати. Вірніше, вони самі самі через Бойка ми робили цей розклад. Ось, можете подивитися, є він на Ютубі. Тут, в принципі, ви знаєте, розчарування буде, але не складуть руки. Не складуть вони руки по цій карті. Зараз ми подивимося, чи буде ще продовження, що ж вони будуть робити. Бо я так бачу, що вибори вони не виграють. Саме президентські вибори. Ось з партіями там трошечки інакше. Ну, ви знаєте, вони ніби, ніби ж то, організують но, щось нове. І будуть це протягувати, наскільки я розумію. Зеленського, от бачите, Зеленського будуть протягувати. Будуть до, до, якось до кінця. Угу. Але ви знаєте, що ще може бути? Я, як би вам це пояснити? Я відчуваю енергію, що щось буде збиратися проти Зеленського.
Щось проти Зеленського будуть. Тобто, я би не сказала, що це хмари, тут буде чітка критика, нападки з усіх сторін. Ось, і м, тут е, з військовими, що з військовими? Зараз я дозапитаю, з військовими. Розумієте, військові обділені, вони можуть, ви знаєте, якщо військові, дивіться, тут військові будуть ділитися на дві частини. Одні будуть ті, хто по-справжньому воював, от, і заробив, ну, відзнаки якісь, так? Справжні воїни, справжні герої, патріоти. І є частина, яка буде відноситися до вузького кола, скажімо так, очередної вершинки. Тобто якоїсь партії. І не одної, до речі, партії. Ось якось так я це бачу. Ну, я так розумію, що все рівно під кінець буде все взриватися, все якось розвалюватися. Єдине от партії, партії, ну це треба окремо питати. Це треба окремо питати. Те, що вони запланували, все рівно так не вийде. От єдине скажу, от зараз уже при кінці відео, так? А зараз я ще подивлюся результат для України. <clears throat> Наскільки я розумію, у них не вдасться протягнути те, що вони запланували, те, що, про що вони мріють. Ось. Ну, вони це і розуміють, що тут щось не те, не виходить у них те, що вони, чого б вони хотіли. Зараз ми дивимося ще результат для України. Що буде Україна з цього мати, що вони зараз там організовують влада. Ну, от дивіться знову. Я ж мішала карти. І е, ви знаєте, дивіться, ну майже одинакові, майже однакові карти. Дивіться, Укра... народ України, я зараз докладу ще сюди і туди вам розшифрую. Не дуже добрі карти. Не дуже добрі карти. Таке враження, таке враження, що Україна може залишитись без друзів. Україна може залишитися через їхні маніпуляції, через їхні а, якісь оборудки, дії, скажімо так, дії, те, що вони роблять. А Україна може залишитись без друзів, сам, сам на сам. Ризик тут, от тут залишається ризик, що Україна залишиться через їхні, через дії нашої влади, залишиться сам на сам. Ось якось так. Ризик є. Залежить все від нас. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирної вам ночі. На все добре.